Друзі, всім привіт на моєму каналі, з вами Марія. Сьогодні я хочу з вами поділитися та протестувати разом новинки. Для мене це, мабуть, більше новинки, для вас це і на б'юті ринку, я думаю, що це не новинки, але давайте протестуємо все одно разом. Що в мене є? По-перше, в мене є тональний крем від Revlon. Зараз я вам розкажу за цей тональний крем сюр. Це в нас Revlon Color Stay SPF 20, зволожуючий, написано для нормальної та сухої шкіри. 24 часа Long Wear. До мене тільки, блін, доперло, що це для сухої шкіри. Тому що я брала в фармапріці, в них стоїть ось так блоками полки з різними тональними основами. Я брала для нормальної та жирної шкіри. А по ітогу, що ми маємо? Для нормальної сухої шкіри. Окей. Трошки дама тупанула. Ну що, буває. Все одно ми з вами його протестуємо, як він буде виглядати на моїй шкірі. Далі я взяла ще консилер від Rimmel. В мене вже є один консилер від бренду Rimmel, це Rimmel Multitasker, це в них, ну я думаю, що це не новинка, це якась веганська формула, Hydrating Concealer. Подивимось, в мене це йде відтінок 20. Далі я взяла Butter Bronzer від Physicians Formula, але я собі його взяла в мініатюрки. І колір це йде бронз, бо неможливо було вибрати інші відтінки. Маленькі були тільки в цьому відтінку, а великі я собі не хотіла, тому я вибрала такий маленький відтіночок. Тут йде 3,5 грами. І ще я собі взяла ось такий набірчик. Це Lip Kit від Kylie Jenner. Відтінок я собі вибрала 808 Kylie Matte. Це саме відтінок, який дуже любить Кайлі, вона його дуже всім рекомендує, тому я вирішила теж спробувати цей саме набірчик. В нього входять олівчик та помадка. Ну, в принципі, на сьогодні у нас і все. Я ще дивилася на рум'яна, на хайлайтер та на інші продукти, але, чесно кажучи, щось мене це нічого не вразило, тому я вирішила, що я зупинюсь на цих продуктах і саме сьогодні ми їх протестуємо. Але перед тим, як почати, друзі, я хочу вам нагадати, що під кожним моїм відео є інфобокс, де ви можете знайти для вас корисну інформацію.
Та цікаві і важливі посилання, посилання на ті продукти, які я використовую у відео, та також посилання на мої соціальні мережі. Тому, друзі, не забувайте переглядати інфобокс. Ну що, переходимо? Так, друзі, давайте переходити для початку до тональної основи, і я вам буду трохи розказувати щось цікавеньке, щось новеньке. І ще хочу трошки поговорити з вами за консилер. До консилеру в мене є більше питань. Я тут вже собі вичавила краплю цього тонального крему, і що я вам хочу сказати, то він такий вже жидкий, він розтікається, і, чесно кажучи, в мене є питання до кольору, бо в упакуванні він виглядає світліше, ніж є зараз на моїй руці. Тому сюрприз, сюрприз. І що це буде, називається? Ну, давайте наносити. В мене зараз на обличчі тільки мій догляд, це сиворотка і крем, більше нічого немає. Якщо ви щось чуєте на фоні, то знайте, це віскі вирішила погратися, бо зараз не спекотно і в нас кішка ожила, в принципі, як і я. Так, давайте поставлю пару крапель. Ну, на камері виглядає як мій тон шкіра, але в житті я бачу різницю. І тут пишуть, що це відтінок нюд. Ну, от зараз і подивимось, наскільки це колір нюд. Чогось я думала, що це буде прям тональна основа, така середнього перекриття, а може і фул, але щось зараз виглядає, чесно кажучи, таким дуже легенька, прям дуже. І ще я вам хотіла розказати за консилер і за цей тональний крем. Консилер і тональний крем я купляла в різні дні. Я не пам'ятаю коли, мабуть, на тому тижні був день помади. І я побачила, що в нас в магазині Pharmaprix була знижка на всі помади 40%. Тому я вирішила, що мені дуже-дуже треба поїхати та щось собі вибрати. А в той день ще в Сефорі були знижки мінус 50, але нічого взагалі не було. Залишились такі якісь дивні кольори, і я там нічого собі вибрати не змогла, тому я вирішила поїхати саме до Фармапріксу. І це такі, знаєте, типу Єву магазин. Блін, ну він легенький, як вода. Просто як вода. Давайте з іншої сторони я спробую пензликом, бо поки мені якось так не зрозуміло. Так от, я поїхала до Фармапріксу, і там були знижки 40%. І думаю, виберу собі ще тональну основу. Подивлюся, вибрала ось цю тональну основу, але ж знову ж немає тестерів, тому я вибрала всі відтінки собі на око. І, ну, Програма лотерея. І що я хочу відмітити, дівчата зі мною в коментарях там спорили, казали, що ні, всі тональні основи однакові для Канади, для Америки, для Європи, що одні й ті ж відтінки. Ні, дівчата, відтінки відрізняються, дуже-дуже сильно відрізняються. І це дуже-дуже видно, бо тут в більшість тональних кремів, консилерів, вони йдуть... Ой, хотіла пензликом, роблю спонжиком, заговорилась. Йдуть з більш жовтим подтоном, бо дуже багато латиноамериканців, і тому вони для більшості тональних кремів роблять з жовтим підтоном. По-перше, в мене відчуття, що він окислюється, а по-друге, в мене відчуття, що він нічого не перекриває. Давайте на лоба нанесу все ж таки пензликом. І навіть нумерація тональних засобів, наприклад, я порівнювала з Maybelline, відрізняється наша нумерація та відрізняється європейська нумерація. Не можуть вони робити на різні ринки одні і ті ж відтінки, тому тут свої відтінки і вони відрізняються. Зазвичай тут йде менше світлих відтінків, а більше йде жовтих відтінків. Навіть не всі бренди роблять дуже темні відтінки. Не знаю, у мене таке відчуття, що пензликом, що спонжиком він нічого не перекрив. От я вам чесно скажу. Що я вам точно скажу, по-перше, в упакуванні це один колір, на мені це зовсім інший колір, і плюс він окислився. І плюс текстура дуже-дуже легенька і дуже-дуже жидка. Я не скажу, що мені подобається. І давайте я спробую десь там піднаслоїти, тому що, ну, якось негарно зараз виглядає взагалі. Так от, я хочу закрити тему саме з відтінками, бо тут я буду казати і показувати, що тут відтінки всі жовті. От реально всі жовті. Якось я дійду до того моменту, що я прийду в магазин і вам зніму огляд на саме в магазині, попрошу дівчат, щоб вони дозволили зняти і покажу, наскільки багато жовтих відтінків і наскільки багато тональних основ. Я от чим довше сиджу, тим більше він стає жовтим. Он просто скажено окислюється. Причому от тут дуже видна різниця. Питаннячка Nude, Light, де це? Просто де? Цей тональний крем стояв в категорії Light. І він, чесно кажучи, не сильно і наслаюється, і нічого не перекриває. Як ви бачите, всі мої прищі дуже сильно видно.
Ну, якось я очікувала більшого, чесно кажучи. Я очікувала, що це буде щось прям вау-вау-вау, а мені, чесно кажучи, взагалі не подобається. Сумно. Так, далі, дівчата і хлопчики, давайте переходити до консилеру. Це відтінок 20 Light. І знову ж я хочу знову ж наголосити, у нас, мабуть, сьогодні <laughs> відео буде з темою відтінків в Канаді, бо ось цей в мене відтінок 20 Light. Ще був 10-й. 10-й був відтінок Ivory, Ivory Rose. Ivory Rose, він був, блін, світло-рожевий. Прям нормально так світло-рожевий. Мене таке не приколює, якщо чесно. А я взяла Light, але зараз в опакуванні я його бачу дуже-дуже жовтим. І цікаво, звісно, що з цього вийде. Прям дуже. Маленький такий йде аплікатор. Симпатичний. Жовтий. Просто капець, який жовтий. Жовтий, жидкий, якийсь. Щось в мене відчуття, що він йде такий же самий, як і тональний крем. Давайте спробуємо нанести, розтушуємо і подивимось. Я візьму маленький б'юті-блендер свій, я сподіваюся, вам видно. У-у-у. А все так добре починалося, чесно кажучи. Я думала, що у нас буде суперкласне відео з класним обзором на класні продукти. Але якось щось пішло не за планом, чесно кажучи. Напишіть мені в коментарях, як вам враження від цього всього? От чесно, прям що ви думаєте? Що ви взагалі думаєте на тему цих продуктів? Як вам от з іншої сторони, так сказати, під відео, як вам це все діло? Давайте спробуємо закріпити цей тональний крем з консилером пудрою від Щеглем. Подивимось, як буде виглядати, але, чесно кажучи, мені вже є що сказати. Просто вже є що сказати. Ну, о, мабуть, побачили, да, різницю? Так, я беру пензлика від Vops, набираю пудру та будемо наносити. А ще в мене є відчуття, що десь Whisky Wars мені вже тут муляє. Це у нас по класиці з нею. Так, давайте будемо припечатувати, бо я не люблю Не люблю тональний крем, не фіксований без пудри. Не знаю, в мене є такий пунктик, я люблю все фіксувати пудрою, і мені так більше всього подобається. Але щось в мене є враження, що не треба було це робити, але що ж, вже робимо, то давайте робити. Так, ось так ми бистренько з вами закріпили все це діло пудрою. Зараз я нанесу рум'яна, бо я, чесно кажучи, з рум'ян нічого собі не вибрала. Дуже довго дивилась на Revolution рум'яна, але ті, які я хотіла, їх вже не було. Були нові рум'яна, а я щось подивилася по кольорам, а кольори, в принципі, такі, як в мене вже є. І я така думаю, який смисл брати одне і те ж. Але я вам хочу тут трошки зробити спойлеру, бо я зробила нове замовлення на Sheglam Whisky Wars. І скоро до мене приїде посилочка від Sheglam. Подивимося, що буде там. Я замовила декілька там цікавих продуктів. Так що подивимось. Я візьму палітру від Elen Pro. Та звідси візьму рум'яшка, такі свіженькі, дуже такі пігментовані рум'яна, а потім вже будемо з вами переходити до бронзеру. Ці рум'яна на фоні жовтого тонального виглядають дуже дивно, якщо чесно. Прям дуже дивно. Ну, що маємо, то маємо, вже діватись нікуди. Вирішили робити, так вирішили робити. Так, я трішечки додала рум'ян, зовсім трішки, і давайте переходити до нашого бронзеру. Бронзер я взяла мініатюру, бо я не хотіла великий, чесно кажучи, мені хотілося щось маленьке, і ці маленькі, вони в нас продаються тільки відтінку бронз. Інших відтінків немає, але я думаю, що мені він підходить, він такий дуже пігментований. Давайте його наносити. Я вам хочу сказати одну річ, із-за того, що цей тональний крем дуже жовтий на мені, бронзер просто не видно. Ну, от так. От просто не видно. Тому не дивуйтесь, що ви тут не побачите бронзера сьогодні. Хоча я вже користувалася цим бронзером, і я вам теж можу за нього трішечки розказати. Коротше, суть ви поняли, нічого не видно. Давайте тоді, у нас сьогодні відео буде максимально коротке, тому що, блін, а нема що показати тут, от просто. Це дуже сумно. Ну, а що робити? Давайте переходити до цього ліпкіту від Kylie.
Ой, я його дуже хотіла. Прям дуже-дуже. Я на нього дивилася, навіть так, це відтінок Kylie Mate, вона його дуже любить і вона всім рекомендує саме цей ліпкіт. Я на нього дивилась, мабуть, півроку, я його ходила стороною кругами, але от зараз я його купляла зі знижкою 40%, мені вийшов він 22 долари. Так він коштує 50, навіть більше, ніж 40% там було. Ну, коротше, так він коштує 45 плюс так 50, а так я заплатила 22 долара. І я дуже рада, що в мене є цей ліпкіт. Я сподіваюся, що він мені подобається. Давайте, я вам хочу, давайте спочатку олівчик покажу. Бо олівчик, він йде такий більш коричневатий, а помадка більш рожева, що мені дуже-дуже подобається. Ось так виглядає відтінок в житті. Тому давайте наносити його. Я сподіваюсь. А воно як масло. Боже, який приємний олівчик. Прям дуже приємний. Блін, от олівець реально такий, як треба. Він не сухий, він і не жирний, він якоїсь такої прикольної консистенції. Реально, реально дуже приємний. І давайте переходити до помадки. Вона у нас іде така рожева. Хоча от я за цю помадку, чесно кажучи, чула дуже такі спірні відгуки. Давайте я покажу вам відтінок. Ось так найкраще передає камера. І одні дівчатка писали, що не подобається сама помада, а олівчик дуже класний, комусь наоборот подобається. Я нанесла на серединку і хочу просто підтушувати, з'єднати з олівчиком. І ще, от я бачила на дівчинки в магазині ось саме цей ліпкіт, і він на ній був більш прохолодний. На мені він більш теплуватий, якщо чесно. Ну, прикольно. Не під ці очі, бо очі такі більш прохолодні, а губи у нас вийшли тепленькі. Друзі, ось такий у нас з вами вийшов макіяж. Ну, я думаю, ви бачите все самі, але давайте перейдемо до наших висновків. Так, друзі, що в нас буде по висновкам? Бо мене так трошки бомбить і, може, комусь це не сподобається, але я буду розказувати, як воно є. По-перше, тональний крем. В мене дуже багато питань до тонального крему і до консилеру. По-перше, тональний крем. What the fuck?
Я вибачаюсь, що коїться? Просто що коїться? По-перше, в опакуванні він виглядає набагато-набагато світліше, ніж я є зараз у житті. Вам він здається, що може трошки він мені там темнуватий, ніфіга не трошки, бо в мене тут стоїть три лампи, і вони трохи, ну, з'їдають відтінок. В житті це виглядає темно, реально темно. Я не знаю, вам видно чи не видно, дуже велика різниця між шиєю та обличчям. Знову ж написано, це була категорія відтінків Light. Є Fair, Light і бла-бла-бла, там Medium і погнали далі. Це була категорія Light. Це був перший відтінок в категорії Light. Написано Nude. Але, по-перше, він жовтий, по-друге, він окислюється, по-третє, в нього він якось підкреслює, блін, все, просто все. Він дуже погано ось тут ліг в наносі. Він дуже погано ось тут ліг, прям дуже великі якісь такі шелушіння, прям мені не подобається. Він якось тут поїхав. Тут біля куточків роту він якийсь сухий. Ну, чесно кажучи, я очікувала від Revlon набагато кращого, бо я чула від дівчаток класні відгуки, а тут такого немає. Ну, ви поняли. Коротше, тональним кремом я на 100% зараз не задоволена. Я не впевнена взагалі, що я ще раз їм нафарбуюсь. Якось він от не такий. Він дуже жидкий, він якось. Ну окей, якщо навіть брати Maybelline, Maybelline теж жидкий, але він криючий, а тут він ніфіга не криючий, і дуже видно пори і так далі. Ну, якось, ну, от погано. Просто він погано лежить. Далі переходимо до консилеру. Консилер робить нічого. От просто нічого. Перекривати він не перекриває. Як було в мене там все мої синяки, там вони і залишились. Підсвічувати він не підсвічувати, криє, не криє. Він дуже жидкий, він дуже жовтий. Ну, якось прям дуже погано, якщо чесно. От прям мені не подобається ні тон, ні консилер. А ще оцей тональний крем, він зволожуючий йде. Тому я так думаю, що ці два продукти повернуться до магазину, тому що не хочу. Взагалі я їх не хочу в себе тримати. Бронзер від Physicians Formula. Хороший бронзер, я їм вже користувалась, мені сподобалось, все класно. Єдине, що на мені ви зараз не побачите, із-за того, що воно якось попало в один тон і його взагалі не видно.
Далі помадка та олівчик. Я їх сьогодні використовувала перший раз. Ви знаєте, мені подобається. От реально подобається. Мені подобається, що вони не зробили, Кайлі, точніше, не зробила однакові кольори помади і олівчика. Мені подобається, що вони різних відтінків. І олівець, блін, реально, олівець офігенний. От просто. Я не очікувала. От він такий, як треба, він мені здається навіть трішки краще, ніж олівчик від Шарлотти. Бо від Шарлотти він теж в такому пакуванні, схожою текстурою, але він трішки сухіше і трішки його важкіше наносити. Отут взагалі дуже класно лягає. В нас вони продаються тільки в магазині Pharmaprix, і тільки ось цей набір від Kylie Jenner я в нас бачила. Інших продуктів від Kylie я не бачила, але мені реально зайшов цей ліпкіт, дуже він прикольно виглядає і на вустах, і в житті, і прям я задоволена. Оцими продуктами я задоволена. Ну, а з іншими ви, сподіваюсь, поняли. Діла взагалі не буде. Тому, друзі, дякую, що сьогодні були зі мною на каналі. Не забувайте підписуватись на мій канал, не забувайте залишати ваші коментарі. Мені цікаво читати вашу думку. Напишіть мені, будь ласка, як вам сьогоднішній оцей макіяж, бо мені із цього всього подобаються тільки вуста і очі. Далі все. Ну, really. Не забувайте ставити вподобайки. І що, бажаю всім гарного дня. Всім па-па.